Небо над Кримом загорілося, а Керченський міст пронизали тіні. Повітряні цілі ударили нещадно. Секунди і все спалахнуло, наче сірник. Мегаудари вкрили півострів, і все скінчилося катастрофічними втратами для окупантів. Обережно, ці кадри викликають реальну істерику у росіян та у Путіна. Тож краще приготуйтеся, бо у вас може бути передозування радості і щастя. Вітаю вас на PTV. Далі буде дійсно цікаво та гаряче, тож залишайтесь. Тимчасово окупований Крим під ударом. Вибухи лунають відразу в кількох районах півострова, у військових частинах чути сирени. А над Кримським мостом літають винищувачі, під атакою Керченський міст. А у Севастополі було чутно гучні звуки, які порівнювали з вибухами. Очевидці повідомляють про три окремі вибухи, два потужніші та один дуже гучний за звучанням, що нагадував приліт снаряда. За попередньою інформацією, один із вибухів стався в районі мису Фіолент. Крім того, надходять повідомлення про сигнал тривоги у військових частинах Севастополю та фіксацію прильоту винищувача над містом. З аеродрому Бельбек піднято в повітря винищувач, що летить у напрямку моря, пишуть місцеві. Також повідомляється про підйом авіації в напрямку моря із аеродрому Кача. Офіційна інформація про наслідки інцидентів поки що не оприлюднена окупаційною владою. Міністерство оборони Ерефії стверджує, що російська система ППО намагалася збити українські безпілотники над півостровом. Тим часом агенти військово-партизанського руху АТЕШ повідомляють, що під час атаки в окупованому Криму була пошкоджена російська військова техніка. Ймовірно, зенітно-ракетний комплекс. Також є втрати серед особового складу. Зокрема, у Перевальному чути вибухи та знищення безпілотника, повідомляють підписники пабліка «Кримський вітер». Там були вражені склади боєкомплектів. Зазначимо, що у Перевальному базується 126-та бригада берегової оборони ЧФ Росії та 8-й артилерійський полк. А військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Олег Жданов натякнув на використання української балістичної ракети «Сапсан» під час атак, зона ураження якої покриває весь окупований півострів і Кримський міст.
Опять мы немножко подзабыли про Крым. Начали вроде как хорошо, а опять перестали, остановились, непонятно почему. Надеемся, что Генеральный штаб возобновит удары по Крыму, системными они должны быть, регулярными. Там в Крыму от 150 до 200 военных объектов. Там есть непочатый край работы. Украинская баллистическая ракета «Сапсан» прошла успешные боевые испытания в мае 2025 года, то есть в прошлом месяце, месяц назад. И запускается в серию. Об этом сообщил военный аналитик Валентин Бадрак.
Вот, директор Центра исследований армии, конверсии и разоружения. И также 300 километров дальность. То есть мы пока что по дальности остались на отметке 300 километров. Но головная часть тоже осталась у нас 480 килограмм. То есть полтонны взрывчатки на 300 километров. Вот. Ну, допустим, американская ракета ПРСМ имеет головную часть всего-навсего 91 килограмм при той же дальности. Так что все хорошо, главное, чтобы теперь появлялись. Кстати, испытывали его, ну, по некоторым данным, он поразил командный пункт. Наша ракета поразила командный пункт, вынесла это здание в воздух вместе со всем штабом управления одной из воинских частей или воинских соединений. Вот, что-то очень крупное поразили и легла прямо туда, куда крестик нарисовали, туда и легла. Так что я надеюсь, что баллистика на 300 километров, мы будем выносить цели, как на территории российской. Это наша баллистика, нас никто уже не ограничит в месте ее применения. То есть по российской территории мы смело можем пускать эту ракету. То есть перекрываем практически весь Крым. Ну, все оккупированные территории перекрываем, ну и еще и 300 километров достаем вглубь российской территории.
Натомість американський генерал вже навіть закликає Київ добити Кримський міст після атаки. Якщо ракети чи бомби накрили споруду, то відразу потрібно бити повторно, аби не дати відновити споруду окупантам. Екс-головнокомандувач сил США в Європі генерал Бен Годжес заявив, що Керченський міст в окупованому Криму залишається головною ціллю до повного знищення. Чого ми не знаємо, так це того, яке місце він займає у пріоритетах Генерального штабу. Я все ще вважаю, що Крим є вирішальною територією в цій війні. Це те, чого Росія хоче найбільше, бо це дозволяє їй домінувати у Чорному морі. Тож, якщо Україна зможе позбавити Росію можливості використовувати Крим, це буде великим плюсом, розповів Годжес. Американський генерал, до речі, підкреслив, що Кримський міст слід зробити непридатним для використання, що призведе до ізоляції півострова. Я вважаю, Україна поверне контроль над півостровом, бо для довгострокової відбудови української економіки це необхідно. Без Криму Україна не матиме доступу до виключної економічної зони та всього іншого. Тому я вважаю, що з довгострокової перспективи повернення контролю над Кримом все ще важливе, зазначив генерал. Нагадаємо, речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук зауважив, що Кримський міст в окупованому Криму – головна ціль. За словами речника, окупанти періодично перекривають рух через Кримський міст, зокрема через будь-які натяки на повітряну тривогу. Плетенчук додав, що окупанти активно підтримують відповідний рівень насиченості ППО півострова для того, щоб прикривати об'єкти, які для них є стратегічно та ідеологічно важливими. Це, звісно, так званий Кримський міст в першу чергу.
Це військова інфраструктура, яка знаходиться у Криму, що представлена у великій кількості об'єктів. Тому вони вимушені підтримувати цей рівень, особливо враховуючи те, що ми бачили наочні докази щодо знищення різноманітних засобів ППО в Криму. Наразі ж Росія перекидає війська з технікою з анексованого Криму та захопленої частини Херсонщини в Курську область. Після нового удару по мосту і півострову про це повідомив керівник Центру вивчення окупації, а в минулому радник мера Маріуполя Петро Андрущенко. Через Маріуполь російська армія перекинула щонайменше 10 нових САУ, комплекс ППО та понад 40 вантажівок із живою силою та боєприпасами. За словами експертів, незважаючи на враження про високу мілітаризацію Криму, безпосередньо на півострові зосереджена обмежена кількість ударних сил. Основну увагу приділено розміщенню авіації, ППО та використанню Криму як логістичного вузла. Авіаційні компоненти досить щільно розміщені ключові авіабази Джанкой, Кача, Бельбек, Саки, Гвардійське, а також Бігереве активно використовуються противником для запусків БПЛА і розміщення авіації, сказав військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Владислав Селезньов. Крім того, Крим використовується як великий військово-транспортний і ремонтно-відновлювальний центр. Саме звідси відправляються ешелони із забезпеченням для російських військ у Херсонській і Запорізькій областях України. Техніку, пошкоджену в боях, доправляють до Криму для відновлення і повторного використання. Після ударів українських дронів і атаки на паромну переправу Росія зберігає критичну залежність від Керченського мосту. Цей об'єкт залишається основним маршрутом перекидання техніки, палива, боєприпасів і особового складу, незважаючи на розвиток транспортної інфраструктури на інших окупованих територіях. Фурами, тобто вантажним автотранспортом, це робити вкрай складно, тому що обсяг перевезень не відповідає потребам. Наприклад, зазвичай фура може перевозити до 30 тонн вантажу, а залізничний ешелон – 5 тисяч тонн. Цифри непорівнянні, зазначив Владислав Селезньов. Спроби налагодити логістику через північне узбережжя Азовського моря наражаються на дії українських партизанів і удари дронів, що робить альтернативні маршрути вкрай уразливими, вважає Селезньов. Незважаючи на активність Росії на півночі України, російське командування не готове послабити угрупування в Криму. І на південних напрямках це означає, що Крим і далі використовуватимуть як допоміжний ресурс для підтримки операцій у Херсонській і Запорізьких областях, а не як плацдарм для нових наступів, упевнений експерт. Фактично, ворог має послабити свої позиції та ресурси, які діють на півдні Запорізької та Херсонської областей, вивести частину своїх сил з території Донецької області, на що він ніколи не піде, сказав Владислав Селезньов. Селезньов вважає, що найближчі тижні характеризуватимуться стагнацією російського наступу на півночі, а основна увага Росії буде зосереджена на Донецькому напрямку, зокрема на спробах прорватися до Слов'янська, Краматорська та Часового Яру.
Аналіз поточного стану військової інфраструктури Криму показує, півострів став ключовим елементом логістичної системи та оборонної архітектури Росії. Його значення як форпосту наступальних операцій знизилося як через обмеженість ресурсів, так і внаслідок дій України. Компоненти сили засобів російських окупантів у Криму спрямовані на те, щоб частково захищати територію півострова, а все інше допоміжне для виконання логістичних завдань, підсумував Владислав Селезньов. Ось така от наразі ситуація відбувається на тимчасово окупованій території Криму. Тож, якщо вам було цікаво та актуально, ставте вподобайки та дописуйте коментар. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!